Вітаю, друзі! Досліджуємо традиційні форми подяки українського етикету. Як ми з'ясували минулого разу, лексему «спасибі» ми найчастіше вживаємо як вигук, висловлюючи комусь вдячність за зроблене добро чи увагу. Спасибі, мамо, що ви мене жалуєте, що за нелюба не отдаєте. Та слово «спасибі» багатогранне. Його можна також вживати і у значенні присудкового слова. Спасибі, що сонечко на весну повернуло, а то б земля була навік схолонула, заснула. І у значенні вставного слова. Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався. І у сполученні із залежними словами. Назначили нам землю, спасибі добрим людям, а стара затялася і не хоче брати отієї півдесятини. Також спасибі вживається й у значенні іменника. Та й ганявся ж Потапович за тим спасибі. А ще буває, що добра й тепла лексема «спасибі» стає колючою. Це трапляється тоді, коли ми вживаємо спасибі у невластивій формі, тобто коли ним хочемо передати інші емоції, не схожі на почуття вдячності, висловлюючи їх, наприклад, з іронічною інтонацією. У такий спосіб мовець виявляє своє невдоволення або незгоду, відмовляючись від чого-небудь небажаного чи неприємного. «Просимо до полудня», – сказав Денис і показав рукою на порожню миску. «Спасибі. Я вже пополуднувала вдома». Поширеним серед українців є вислів «за спасибі», яке має значення «праця без плати». Чорта з два я ховрахів тих ловитиму за спасибі. Часто слово «спасибі» можна почути у поєднанні з прикметниками велике, щире, сердечне, коли висловлюють подяку. Велике спасибі вам за ваш подарунок. І від мене, друзі, доземне спасибі вам, що слідкуєте за новинами каналу, проявляючи цікавість, коментуючи, лишаючи вподобайки і підтримуючи контент. Вдячних людей вам поруч. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!